Так, це воно. Так, шановні люди, бачите, Діана каже, о, о, шановні люди, прийшов супер дефіцитний товар. Е, футболочки з шарами, всі аж так, вау, ми їх чекали, ми їх чекали. Подивіться, прийшли наші улюблені футболочки, я мушу про них два слова сказати, з шарами, на які в нас стоїть черга вже реально третій тиждень. І ми постійно їх е, ставимо людей далі в чергу. Ну, шановні, шиється в Харкові, все непросто, все, все не так однозначно, тому, тому вони приходять такими от певними партіями. Значить, дивіться, хмарка з е, сатину, сатинова куля. Ми їх називаємо кулі. Тобто, якщо ви замовляєте, ви кажете, мені кулі. Е, значить, сатинова куля і місто. Нічого особливого, але ця модель реально дуже круто виглядає зі всіма низами. Плюс вона на, на світлому фоні. Що по розмірах? ікс ес ес один розмір, ем ель другий розмір, ікс ель, два ікс ель це є третій розмір. Всього три розміри оцієї розкішної, красивої футболки. Ці всі замовлені, вони <laughs> поїдуть до своїх власників, бо вони вже проплачені. То просто я для вас показую, що ваші футболочки до вас їдуть. І ми, ми навіть їх розпаковувати не будемо. Але е, можете е, нам писати в Дірект, Діана здере з вас гроші, і ви точно їх отримаєте. Ціна футболок тисячу триста вісімдесят гривень.
триста вісімдесят.
Е, тож замовляйте, я вам, бачите, демонструю. На мене е, ікс ель, два ікс ель, хорошо. Ну і, в принципі, М-ка, L, якщо ви хочете більше обтяжку. Я ношу п'ятдесят чотири п'ятдесят шість.